Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Хочу тримати вас в курсі всіх подій важливих, які відбуваються на небі. Транзит Сонця у вересні. До середини вересня Сонце у нас все ще буде знаходитись в знакі Лев, як зараз. Зараз Сонце знаходиться в знакі Лев, воно там дуже сильне, це його знак, енергії багато, прани, сонячної енергії багато. І ми всі, це впливає на всіх людей, маємо проявляти в собі якості лева. А лев який? Центральний царственний знак, вокруг нього все крутиться, вертиться, він впевнений в собі, він впевнено заявляє про себе і так далі. Да, то це хороший час і для творчості, для демонстрації себе, для того, щоб проявляти якісь лідерські якості до середини вересня. Цей транзит Сонця в Леві з середини серпня завжди буває, але плюс-мінус пару днів, то з 15-го, то з 17-го, то з 13-го, тому що Сонце по годинам не ходить, інколи воно сміщається. Да? І вже з середини, з 16 вересня, Сонце змінить знак і перейде в знак Діви. День, коли Сонце змінює знак, також вважається не дуже хорошим, тому що Сонцю некомфортно в цей день. Воно напрягається, з одного знака переходить в другий. Це не дуже також положительно, позитивно сказується на всіх людей. Але Сонце в знакі Діви вже буде проявляти себе зовсім по-іншому. Зараз Лев, да, царственний знак, яскравий, а потім Діва. А Діва – це знак, який відповідає за здоров'я. Тому от всім людям треба потім на місяць, да, з середини вересня, важливу увагу приділяти своєму здоров'ю, профілактики. Всі люди стануть більш такі критичні, помічати якісь деталі. Можливо, це буде, опять же, сказуватись якось на відносинах, тому що критика якась може з'являтися, якась напруга, рутина. От для роботи, для рутини це нормально, але увага до деталей, вона і до здоров'я, до порядку у всіх справах. Якщо ви захочете в цей період все порозкладати по поличкам, навести порядок у справах, то добре. А якщо ви станете чересчур критичними, то це не дуже добре. Тому треба, щоб був баланс і щоб не було крайності. Я завжди говорю про крайності і про маятник, да? Тобто про фанатизм, що любий фанатизм не треба проявляти. Крім того, що Сонце буде до середини вересня в Леві, а потім з середини вересня в Діві, паралельно цього в ведичній астрології є накшатри. У мене є карти по сузір'ям, які я створила сама, авторські. Вони якраз пов'язані з накшатрами, з лунними стоянками, і які є в ведичній астрології, в західній їх немає. Це дуже цікаво, їх 27. І от Сонце за цей період, поки воно там буде в вересні змінювати знаки, паралельно воно буде змінювати накшатри, лунні стоянки. 12 знаків зодіаку і 27 накшатр. Накшатр більше, і кожен із них несе свою певну енергію і символіку. І от до 13 вересня буде Сонце знаходитись в накшатрі Пурва-Пхалгуні. Це непогана накшатра, така позитивна, можна сказати.
І символіка її, да, це початок, радість, творчість, святкування, якісь більш енергії, спонтанність. Для творчих якихось занять це хороший період. Якісь натхнення можуть у людей з'являтися. А вже з 13 по 27 вересня Сонце буде знаходитись у накшатрі Уттарапхалгуні. Це непогана також накшатра, але вона вже більш стабільна. Якраз і Сонце буде вже в знакі Діви, в стабільному такому земному знакі, і накшатра більш стабільна, яка відповідає за партнерство, підтримку, взаємодію, такі довгострокові цілі, але, опять же, в цьому році припадає на коридор затемнень, тому не треба там ніякі довгострокові цілі, лише ті, які пов'язані, наприклад, з позбавленням поганих звичок. Оце так. Якщо подумайте, заплануйте собі з 7 по 21 вересня, якщо у вас є погані звички, якщо ви помітили, що ви почали часто випивати алкоголь, чи курити, бо не курили, або переїдати, або ще щось, то дуже класний час прибрати погані звички в цей період. І уже з 27 вересня Сонце також змінить накшатру, перейде в накшатру Хаста, всього 3 дні вересня, вже інша частина буде в жовтні. Також хороша накшатра Хаста, підсилить інтуїцію, продуктивність, також гарний час для завершення. Тепер розповім про Марс в вересні. Марс в вересні у Діві до 13 вересня, потім перейде в знак Терези. Що цікаво, що Марс, ми дуже раділи, коли він перейде в знак Діву, тому що коли він був у Леві, то він з'єднувався з Кету, і це дуже погані ситуації нам давали і в липні, ви знаєте, був напружений дуже час. І зараз трішечки був час, коли видихнули, да? Тому що Марс перейшов в Діву, і з однієї сторони, наче і вже легше стало, а з другої сторони зараз у нас діє опозиція Марса і Сатурна, тому що Сатурн знаходиться по ведичній астрології в знакі Риб, а Марс в Діві. І виходить, що вони один навпроти одного. Ось, наприклад, я зараз відкрию карту, да, абстрактний гороскоп, Овен висхідний знак, то Сатурн в 12-му будинку, а Марс в 6-му. Вони стоять один навпроти одного, так, отак, один навпроти одного, і дивляться, аспектують один одного. Так як це два вредителя, це дві такі серйозні, негативні планети, це дає таке напруження. Тобто Марс в Діві це вже легше, ніж у Льві в вогняному знакі Скету, набагато легше. Тобто це вже більш така практична. Марс – це наша енергія, тобто треба свою енергію направляти на якісь практичні справи, на якусь стабільність, увагу до деталей, опять же, бути організованими. Тобто якщо Марс в Діві, а ви не організовані, то тоді буде хаос. Тобто треба бути організованими, зосередитись на роботі, на здоров'ї, на якихось щоденних справах, на рутині. Рутина обов'язково у кожного повинна бути. Займатися спортом, тому що Марс відповідає за спорт, але більш такий спокійний, бо Марс в Діві.
Бути організованими, так? А вже з 13 вересня він перейде в Терези, але поки він не перейде в Терези, тоді є опозиція Марса і Сатурна. Що це дає? Да? З однієї сторони ж вроді нормально, а з іншої сторони, коли Марс і Сатурн дивляться один на одного, то це дуже негативно впливає на всіх людей, бо це такий як імпульс, роздратованість дає. Марс – це енергія, да? Він хоче рухатися вперед, а Сатурн – це серйозна планета, це кармічний вчитель, дуже повільна планета, і він цей Марс намагається стримати. І діє таке противоріччя, що ми хочемо щось, намагаємо, а воно щось не йде. Ми хочемо, а воно щось не виходить. І тоді зрозуміло, що це впливає, ці обмеження на наш настрій, бо щось іде не так, як нам хочеться, і не так швидко, як нам хочеться. Це дає таку напругу кожній людині. Тому це такий внутрішній конфлікт, треба пережити цей період, гармонізувати Марс, тренуватися обов'язково, додати контакт з водою, контролюйте рівень стресу, не в'язуйтесь ні в які конфлікти, вияснення відносин з іншими людьми, не поспішайте, станьте трішки повільними. Люди через такий аспект, через таку взаємодію Марса і Сатурна можуть більше втомлюватись, чим зазвичай, тому що енергія витрачається, а результату немає, якісь ми відчуваємо обмеження, і це такий період, який нас перевіряє на витримку і на те, чи ми зрілі внутрішньо, чи ми робимо, чи нам насправді не треба це. Да? Це така перевірка. Хтось здасть і подумає, та, немає результату, не буду, значить, нічого робити, щось друге буду робити, а хтось буде, як я говорю, бити в одну точку, продовжувати, продовжувати, та, і все вийде. Тобто в цей такий аспект треба до 13-го, поки Марс в Діві і є опозиція Марса і Сатурна, бути терплячими і до себе, і до інших людей, приймати те, що деякі ситуації, події можуть рухатися якось більш повільніше, і можуть бути якісь затримки, щось може, тобто більше може бути конфліктів, намагайтеся їх не допускати. Тобто, коли хтось поспішає, то ви хоча б не пропускайте всіх в транспорті, коли на машині їдете, всіх пропускайте. Хто спішить, хай собі спішить, а ви не спішіть. Це дуже важливо. Ну і займайтеся фізичними практиками, йога, пілатес, дихальні вправи, фітнес, ходіть в тренажерний зал. Нагадую, що в мене є жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club, де постійно 5 разів на тиждень проходять онлайн-тренування, фітнес, йога, пілатес, всі тренування зберігаються, зручно їх робити онлайн або в записі, коли у вас є час. Там є також рекомендації по спа-догляду, рубрики.
Багато корисної інформації, чат учасниць, ціна дуже, дуже символічна, ви можете приєднатися і тренуватися разом з нами в жіночому онлайн-клубі. І тренуватись треба. Або в мене в клубі, або просто вдома. Ви завжди не треба шукати відмовки, але тренуватись треба, особливо коли діють такі аспекти. І намагайтесь не перегорати. Ось цей час, це коли не треба до 13 вересня, і навіть весь коридор затемнень, приймати імпульсивних рішень. Час, коли не можна перегорати. От нам здається, що ми перегоріли. Ні, це нам здається. Коли важливо контролювати і не бути дратівливими, це дуже-дуже важливо, бути терплячими, не проявляти жорсткості, жорстокості, критики по відношенню до близьких людей і боротися з обмеженнями. Так? Далі Меркурій. Меркурій також змінить знак, і до 14 вересня Меркурій в знакі Лев, а потім перейде в знак Діви. Зараз я тут поставлю нам 14 вересня, і ми подивимось, які ще будуть планети, як стояти. Тобто 14-го буде сам перехід, але в скільки годин? Ну, після 2 це точно дня, після 3 десь. Я вже поставлю 15, щоб наверняка, щоб вже Меркурій перейшов в знак Діви, да, він поки там буде один. І до 14-го він у Леві. Да? Меркурій відповідає за наш інтелект, за спілкування, комунікацію. Опять же, це час, коли треба себе проявляти, бути активними, помітними і так далі. А коли він уже перейде в знак Діви з 15 вересня, і він там буде до 2 жовтня, то це дуже класний період для Меркурія, тому що саме в цей час, до речі, в Болгарії діти йдуть в школу з 16-го, будь ласочка, красунечка, з 16 вересня. В час, коли якраз Меркурій стане сильний в екзальтації, в своєму знакі. Меркурій в знакі Діви дуже-дуже сильний, а так як він відповідає за інтелект, за умственні якісь способності, за навчання, за аналітичні здібності, то це дуже-дуже якраз хороший період для того, щоб починати навчання. У дітей в школі ви можете почати інше якісь навчання, курси, тренінги, семінари, але нагадую, що коридор затемнень, тому тут навіть не знаю. В даному випадку я б не радила, да, бо він після коридору затемнень, вже коли буде зростаючий місяць, то так, а Меркурій сильний буде до 2.10.
Тобто це класно, коли він сильний. Дуже мені подобаються люди, у кого Меркурій в екзальтації. Це завжди дуже розумні люди. Рідко буває, але це завжди дуже круті і такі розумні люди, я вам не можу передати. Дуже велика повага у мене до таких людей. І класно, коли Меркурій сильний, це працювати з інформацією, наводити порядок в документах, в справах, в навчанні. Меркурій відповідає за нашу річ, за нашу мову, вчити мови, спілкуватися, все таке, так? Дуже класно. Все, що у нас пов'язано з спілкуванням, дуже класно робити, поки він в екзальтації сильний до 2 жовтня, але майте на увазі, що він ще буде піджигатись. Та? Піджигатись – це згорать, можна так сказати. Він буде стояти дуже близько біля Сонця з 7 числа, з 7 вересня, да, він ще буде стояти з Сонцем в Леві, і до 20-го, бо потім Сонце ж перейде також в знак Діви, тобто вони будуть по градусам дуже поряд знаходитись. Так, Сонце, Меркурій звик до жару Сонця, бо Сонце і Меркурій, вони завжди поряд ходять рядом. І от, наприклад, якого у нас 20-го вже, давайте подивимося, наприклад, 15 число. 15 числа Сонце буде в 28 градусах Льва, а Меркурій в 0 градусів Діви. Тобто тільки-тільки перейде від Сонця. Да, дуже близько, а Сонце – це вогонь, і воно його наче обжигає. Да, Меркурій до цього звик, але все одно це дуже-дуже впливає, коли Меркурій підгорає, коли занадто близько, менше ніж на 8 градусів, коли близько, то це може впливати. От просто майте на увазі, що з 7 по 20, не дивлячись на те, що Меркурій не ретроградний, не ослаблений, навпаки буде навіть сильний, можуть виникати проблеми в спілкуванні. Тобто в такий період, коли Меркурій підгорає, люди чують тільки себе, да, бо Меркурій відповідає за спілкування. Тобто тому можуть виникати якісь непорозуміння, ясності може бути менше, тим паче, що паралельно коридор затемнень. Якісь переговори, я надіюсь, на цей час не назначать, а то у нас люблять назначати і на ретроградний Меркурій, а тут ще й коридор затемнень. Якщо це буде переговори на коридор затемнень чи на час, коли Меркурій підгорає, також нічого хорошого не буде в результаті. Так? Коли Меркурій підгорає, ми частіше можемо робити якісь помилки, щось забувати, щось не те. Треба бути дуже уважними. Ось, наприклад, сьогодні я проводила консультацію, а перед цим вже давно відкрила карту і думаю, зараз я вже нарешті проведу цю консультацію, а тоді не могла.
Провести. Одне щось мені не давало і все. Іноді, ви розумієте, іноді нам здається, що ми дуже ліниві, чи у нас прокрастинація, що у нас якесь вигорання, що ми не можемо. Це іноді ми плутаємо. Так, насправді так буває, що у нас ми буваємо втомлені, да, буває вигорання, буває мало енергії, ми не можемо, у нас немає сили там провести цю консультацію, чи ще щось, або лінь якась, і ми не можемо себе зібрати вкупу, а іноді якась енергія, вищі сили нам просто це не дають зробити, тому що щось ми робимо не так, йдемо не туди, да? І це нас якби стримує, щоб ми не зробили помилку. І сьогодні до мене доходить, я думаю, Боже, як добре, що я тоді, коли я була на морі, не записала цю консультацію, бо я відкрила карту, і у мене було, дівчинка була підписана по одному, і там одні були дані народження. А коли я зайшла до неї в Телеграм і подивилась дані народження, там були зовсім інші. А назва підписана така сама. Тобто я б їй зробила просто неправильну консультацію. А тут, і тоді я не заходила уточнювати. Зараз я чогось захотіла зайти в переписку і подивитися її справжні, перевірити, чи це точно вона. І дивлюсь, а це взагалі не вона. Тобто я би впусту зробила свою роботу, потратила час, потім би вияснили, що це помилка, і мені було обідно, я потім взагалі нічого не хотіла робити. Тому тоді сьогодні я зрозуміла, що, Боже, все, що не робиться на краще, як добре, що я тоді не провела консультацію, тому що я б тільки зря потратила свій час. І чому я це говорю? Тому що треба перевіряти, особливо коли Меркурій підгорає, треба дуже-дуже все перевіряти, такі мілкі деталі і старатися бути більш сконцентрованими, тому налаштовуватись на якусь свою роботу. Всі бумаги перевіряти, коли Меркурій, контракти там якісь, якщо підписуєте, але опять же не раджу, бо з 7 числа по 21 буде коридор затемнень, тому якщо вам треба щось почати, бізнес відкрити, там якийсь договір підписати, то не робіть це в цей період, тому що це принесе погані результати. Може принести не відразу. Люди іноді роблять це в поганий період. Я зараз наблюдаю за одною блогершею, яка постійно робила собі операції в погані дати, от пластичні, то грудь, то нос, то очі, то ще щось. Вона робила це в погані дати. Тобто я і мало за ким дивлюсь тако ради інтересу, коли є час, іноді дивлюсь. І от завжди, я просто як астролог, мені було цікаво, прям я спостерігала, дивлюсь, вона робить в погані дуже дати. То в неї постійно п'ятниця 13-го, а я, до речі, дуже вірю в таку дату. Я вам розповідала вже колись чому. То в коридори затемнень, то і в повнолуння ще щось, коли взагалі не можна. І я в шокі завжди була, думаю, боже, ну чому вона не може звернутися до людини, яка їй підбере нормальну дату для таких важливих подій? Тому що це зразу негатив, може і не видно, але з часом це дасть дуже-дуже поганий результат. І Зрозуміло, що людина відразу не буде говорити тобі, особливо якщо це там робили за рекламу, якісь операції, да, якийсь негатив, але вже пройшло багато часу, і вона почала розказувати, які ж последствия їй зробили ці операції, що там зараз треба і судитись, і перероблювати, і ще щось, і прям показувала ці проблеми жахливіші, просто жахливіші. І я подивилася, думаю, ну, понятно, в такі дні робити, коли взагалі не можна. Понятно, що будуть последствия, але последствия можуть не бути прямо на наступний день. Операція може пройти добре, і потім ця людина скаже: ой, ваші ці забобони, ця астрологія, ці коридори затемнень, що я зробила, і дивіться, все класно. Але пройде час, і буде дуже негативний результат все одно. Тому у когось раніше, у когось пізніше, але буде. Тому треба, важливо все-таки якісь такі події, да, операції, весілля, там, відкриття бізнесу, покупка автомобіля, будинка, ще щось, то краще все-таки підбирати дату по вашим транзитам, по загальним положенням і так далі, учитувати їх також. Значить, по Меркурію ми з вами поговорили. По Венері. Венера також змінить знак. Венера до 13 вересня вона в знакі Рак. Я вже про це записувала в курсі по Венері. Мабуть, це був відкритий доступ, я розповідала, як вона себе проявляє. Ні, це був урок тільки для курсу по Венері. У мене курс по Венері, все про жіночність, кохання та красу. І отам я якраз у мене був урок на цю тему, я розповідала, як проявляє себе Венера в знакі Рак транзит, як це впливає на всіх людей. Це такий, ну, нормальний знак. Раком управляє планета Луна. Луна – це планета емоцій, це чутливість, емоційність, отаке все. Люди шукають турботу, затишок, якусь підтримку, ніжність. Тобто хочеться таке у відносинах всім до 13 вересня, тому класно приділяти час сім'ї, партнеру, говорити про свої почуття, не замовчувати, як багато хто зразу хоче розводитись, а говорити треба, проговорювати спокійно. Взагалі знак Рак – це про сім'ю, про сімейні цінності, це дуже-дуже важливо. А вже з 14 вересня Венера перейде в знак Лев. Левом управляє планета Сонце. Венера – це планета, яка впливає на всіх жінок, на красу, на те, як ми себе проявляємо. І от побачите, да, що якщо до 13, до 14 ми більш такі якісь спокійні, здержані, то вже з 14 вересня, коли Венера перейде в знак Лев, жінки стануть яскравими, себе проявляти, такі вогняні, От такі всі будуть, так? Приваблювати, робити так, щоб на них звертали увагу, показувати якусь свою харизму, розкіш, захочеться щось купувати дороге. І тут важливо, так, бажання бути в центрі уваги – це добре, хороша самооцінка, впевненість в собі – це добре, але тут важливо, щоб була грань між егоїзмом, тобто не допускати егоїзму, чересчур егоїзму, да, і в стосунках в тому числі. Да, бо в знакі рак вона більш така сімейна, тепла, домашня, важливі сімейні цінності, а вже з 14 вересня в Леві це з однієї сторони пристрасті додасть, бо це вогонь, яскравості, емоцій і бажання бути в центрі уваги. Нагадую, що Сатурн ретроградний, зараз лише одна планета ретроградна – це Сатурн, у вересні також тільки Сатурн, і він буде до кінця листопада ретроградний. Я взагалі люблю, коли немає ретроградних планет на небі, але вже що зробиш, так, Сатурн, він любить давати також якісь задержки, і важливо не допускати негативу, негативних емоцій. Ці всі транзити – це таке, так, це важливо, треба мати на увазі, але ж пам'ятайте, що у кожного вони проявляються по-своєму. Для лунних овнів по одному, для лунних тільців по-другому. Я надію, що я наступне вже відео зроблю, це прогноз для всіх лунних знаків на вересень. Я надію, що я колись хоч раз доведу це до кінця і для всіх знаків запишу, тому що на серпень я записала, по-моєму, тільки для 8 знаків. Але я не здаюсь, я продовжую, надіюсь, що в мене вийде. Якщо ви будете мене підтримувати, тому що коли людина не бачить зворотнього зв'язку, якоїсь активності, що це комусь треба, то виникають якісь такі сумніви і так далі. Але я знаю свої кармічні задачі і вам раджу. А в мене кармічні задачі ось так себе проявляти, тому я це роблю, навіть якщо це комусь не треба. Навіть якщо це не треба. <laughs> А в итогі комусь і треба, і вже добре, якщо комусь це щось хороше в житті зробить чи змінить життя на краще. До речі, до кінця вересня є унікальна можливість до мене потрапити на консультацію по кармічним задачам. Ви знаєте, що в мене завжди можна зробити повний розбір натальної карти, прогноз на рік і так далі. Так? А є деякі консультації, які я не проводжу на постійній основі. Наприклад, консультація по кармічним задачам – це одна із них. В цьому році можна потрапити на таку консультацію тільки у вересні по акційній ціні. І взагалі на цю консультацію можна потрапити в цьому році тільки у вересні. А наступного року я не знаю, чи буде така можливість. Я знаю, що не кожен може замовити собі повний розбір натальної карти.
Але найважливіше — це знати свої кармічні задачі, тому я зробила таку консультацію. Коли людина знає свої кармічні задачі, вона йде правильно, та? Вона робить менше помилок, вона розуміє, що з нею відбувається, куди йти, що робити. Життя відкриває перед нею всі двері і можливості, якщо людина знає і виконує свої кармічні задачі. А якщо вона їх не знає, то людина немов сліпа, немов вона без карти, без навігатора, сліпенький котик маленький, куди йде, а куди піде, не знає, куди приведе, не знає, який може нарушити свої кармічні задачі і потім отримати последствия. Да? Тому важливо їх знати, все чітко, у когось їх багато, у когось їх мало, але їх важливо знати, тому знайте, що до кінця вересня є унікальна можливість потрапити на таку консультацію. Тому записуйтесь. Кількість місць все одно обмежена. Прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції. Якщо будуть виникати якісь питання, то чекаю вас на консультації. Зробіть собі повний розбір натальної карти, якщо ще не робили, чи якщо ви народилися в вересні, ви можете вже робити собі прогноз на рік індивідуальний. Навіть всі люди, не тільки якщо ви народилися в вересні. Також ви у мене можете замовити браслети з натурального каміння, які я підбираю по вашій натальній карті, які гармонізують вам планетні впливи і сфери життя, за які вони відповідають. Також знайте, що у мене можна придбати подарунковий сертифікат, і це класний подарунок, якщо комусь з близьких чи подруги ви можете подарити повний розбір натальної карти чи прогноз на рік. Це класна, дуже класна ідея подарунку. Підписуйтесь, хто не підписаний. Бажаю всім удачки. Якщо будуть питання, пишіть обов'язково в коментарях. В коментарях я всім відповім. Цілую, обнімаю. Надіюсь, вам було корисно. До зустрічі в наступних відео.